На сім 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 пригоди всім.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Я вам пропоную оглянути карту бойових дій станом на десяте лютого, суботу. Хочу розпочати з того, що нелюди вкотре довели, що вони є, нічого не мають вірніше спільного з якоюсь людською подобою, тому що в Харкові шахеди влучили в нафтопереробний завод, і, відповідно, він знаходився на пагорбі, і все, що загорілося від ударів цих шахедів, потекло по вулиці. Давайте подивимось. Відразу на місце приїхав мер міста Ігор Терехов і прокоментував ситуацію, яка склалася.
Російський агресор руйнують наше місто, місто-герой Харків. Але ми вистоїмо, але ми переможемо. Десятки приватних домівок зруйновано. Ми переможемо. Слава Україні!
Повторюся, нафтопереробний завод знаходився на пагорбі, тому все паливо, яке загорілося, потекло по вулиці. Вулиця вщент згоріла. Наразі відомо про те, що семеро людей загинуло, в тому числі і сім'я, яка була в будинку. Це мама, тато і троє дітей, сім, чотири роки і шість місяців. І суть в тому, що вони не могли вибігти на вулицю, бо вся вулиця палала, вирішили сховатися вдома і живцем згоріли. В цьому всьому я хочу лише просто взяти і зацитувати, знаєте кого? Голову парламенту Фінляндії. Я просто зацитую слова, які каже Юсі Крістіан Халла-Ахо. Війна закінчиться тоді, коли російських солдат буде вбито так багато, що продовження війни для російських правителів стане неможливим. Тому вбивати російських солдат – це богоугодне діло, і українцям слід допомагати вбивати їх. Кінець цитати. Ну от бачимо, що в, е, нелюди продовжують творити звірства, нелюди продовжують вбивати і влаштовувати геноцид українського народу. Якщо говорити по карті бойових дій, що відбулося, хочу сказати, що на десяте лютого було запущено тридцять один шахед, двадцять три вдалося збити. В переважній більшості вони летіли в бік Одещини і Харківщини. Власне, відповідно, румунам довелося підняти свою авіацію еф шістнадцять в повітря, тому що була загроза удару по Одещині. Відповідно, ми ж розуміємо, це кордон з країною НАТО.
Якщо говорити по лінії бойового зіткнення, що в нас є на цьому напрямку, давайте почнемо з північно-східного плацдарму. Це є Куп'янськ. Не припиняє ворог на двох напрямках намагатися просуватися. Це, звісно, в бік Синьківки, ну і традиційно це є Табаївка, яку ворог ще минулого тижня заявляв як окуповану, але це є абсолютно неправда. Що біля Синьківки, що біля Табаївки, наша оборона стоїть міцно і тримає терористів, не даючи їм просунутися. Також хочу вам сказати, що аби не дати змоги цим от клятим ворогам нашим діяти звірства, хочу попросити вас про збір, тому що на Мар'їнському напрямку працює сімдесят дев'ята окрема десантно-штурмова бригада, підрозділ Перуна, вони збирають на дрони шість одиниць. Ви прекрасно знаєте, як на Мар'їнському напрямку важко, попри це вони тримають добру оборону, ще й е, б'ють там окупантів. Ціна питання сто двадцять тисяч гривень, ку ар-код ви бачите, зробіть фотознімок і хто скільки зможе. Якщо ми разом з вами докладаємося по одній, п'ять, десять, двадцять п'ять, сто гривень, ми закриємо цей збір і наші герої матимуть е, ці от дрони камікадзе, аби ліквідовувати, як казав голова парламенту Фінляндії, богоугодне діло – ліквідовувати окупантів на нашій землі. Якщо рухатись далі по напрямку Сватове-Лиман, що відомо на цьому плацдармі, найактивніші бойові дії це тривають біля Куп'янська, я вже вам сказав, просувань немає ворога. Також активні бойові дії на схід від Тернів та Ямполівки. Ви прекрасно знаєте, Жеребецьке водосховище, Терни, Ямполівка, от стрілочка від аналітиків Deep State промальована, намагаються рухатися. Активні бойові дії тривають в районі Крутої Балки в цьому районі і також Яру Лаптєвих. Але без істотних просувань немає успіху ворога. Наші Збройні Сили України і наша оборона тут тримають удар від ворога. Якщо рухатись південніше, Серебрянське лісництво, традиційно тут активні бойові дії, але е, змін по лінії бойового зіткнення немає. Відповідно, весь, все лісництво це заміноване і зруйноване. Актив, стали більш активними росіяни біля Білогорівки, саме Луганської області. От промалюю вам. За останні дні вони активно використовують на цьому напрямку авіацію, кажуть наші бійці. І от крім Білогорівки, вони використовують в напрямку Серебрянське лісництво не лише авіацію, артилерію і танкові удари. Тобто вони посилюють, посилюють тут тиск безрезультатно, намагаються від, підтиснути нас по річці от Сіверський Донець, але безрезультатно. Більше того, наші бійці, продемонструю вам на супутникових знімках, аби краще ви розуміли, кажуть наступне, що сіра зона трішки збільшилась, але терикон, ось ви бачите, терикон е- ворогу, кажуть наші бійці, взяти абсолютно не вдасться. Ну і тут знаходиться крейдовий кар'єр. Так от, все, ситуація складна, кажуть наші хлопці та дівчата, але все на цьому плацдармі під контролем. Рухаємось далі. Далі у нас Бахмут і фланги Бахмута. Важка ситуація на півночі від Бахмуту. Що варто тут відзначити? Є просування ворога. Ось ви бачите, я промалював лінію, і ось просування – це є частина так званий Попівський ліс, який знаходиться між Хромовим і Часовим Яром. Багато зет-пабліків почали розповідати, що от, мовляв, Попівський ліс вже під російською армією, і це загроза для Часового Яру. А це основний плацдарм наш, де ми тримаємо наші і артилерійські батареї, аби бити по ворогу. Наші бійці кажуть, що неправда, що сіра зона частково є в Попівському лісі, але взяти його буде дуже непросто і важко, і тому не треба розводити паніку. Ситуація справді важка, але контрольована. Постачання далі до наших позицій біля Іванівського, біля сірої зони Хромова і Богданівка далі є, Григорівка також все нормально. Тобто наші бійці тримають стрій, тримають удар і не дають ворогу здійснити задумане. Це по півночі від Бахмуту, південь. Продовжуються активні бойові дії в районі Курдюмівки, Озарянівки. Я так зайшов з реверсну. Ну і, звісно, це є Андріївка і Кліщіївка. Навколо Кліщіївки ворог безрезультатно вже не перший тиждень, а то й вже й цілих три, намагається взяти висоту на північний захід від Кліщіївки. Теж шансів наші оборонці не дають у ворогу. Просувань немає, висота за нами, а це означає, що кращі вогневі позиції залишаються за Збройними силами України. Ну і, звісно, рухаємось до Авдіївки. Що відомо по Авдіївці? Ну і тут трішки розходяться думки. Скажу вам наступне, що військовий експерт Костянтин Машовець каже наступне, що йому ситуація в Авдіївці нагадує Бахмут. Тобто намагання оточити, намагання зруйнувати місто і, відповідно, згодом вихід наших сил. Що каже Віталій Барабаш, очільник військової адміністрації? Каже, не все так погано і плачевно, як дехто змальовує. Що кажуть бійці? А бійці кажуть наступне. Я процитую, запікуючи слова, які вони використовують. Бійці на, на цих напрямках кажуть, на Авдіївці не прям е, повна е, негатив, але хотілося б, можливо, краще. Також кажуть, що зі сторони Орлівки і Степове, нагадаю, Орлівка Ось Орлівка і Степове. Ситуація стабілізувалася нашими оборонцями. Ключова логістика до Авдіївки через Орлівку, далі там от ресторан колись був Бревно і до Авдіївки. Наші бійці кажуть, працює мінометним вогнем прострілює ворог, артилерійським вогнем прострілює ворог, авіацію використовує, але логістика працює. Загалом по півночі, кажуть наші бійці, що ситуація не є такою вже безнадійною, як от описують певні коментатори. Також повідомляють наступне, що їм вдалося за останній місяць просунутися на п'ятсот-шістсот метрів. Тепер їхня мета – дійти до Авдіївки. Це є пропаганда Російської Федерації. Дійти до, до стели, де прописана назва міста Авдіївка, так, аби сфотографуватися і це показати в російській пропаганді, бо ж вибори президента, так, так би мовити, зміна Путіна на Путіна, от вже не за горами, чотирнадцяте-сімнадцяте березня, відповідно, намагаються продемонструвати, що вони вже взяли Авдіївку. Це абсолютно є неправда. Більше того, хочу вам сказати, що е, останні дні е, вони не використовують, останні три-чотири дні росіяни не використовують на цьому напрямку керовані авіабомби. Можливо, вони або є два варіанти. Або вони накопичують резерви, аби вдарити потужніше, або ж завели велику кількість живої сили на передові позиції. Відповідно, хоч тут думають, що не будуть накривати керованими авіабомбами, бо більше буде втрат саме в них. Хоча вони цим не гребують і регулярно це роблять. Що відомо наступне? От є, вони підійшли росіяни біля Авдіївки в передмістя, тут розпочинаються важкі е, міські бої. Втрати тут можуть е, різниця в шалених, тобто в шалені втрати росіян по, по відношенню до Збройних сил України шалена різниця, але в міських боях може трішки нівелюватися. Тим не менше, прогнозують експерти, що просування з півночі е, уповільниться. Якщо говорити про південь від, власне, Авдіївки, тут ситуація не така, як на півночі, вона теж складна, але настільки Опитне, Водяне. В бік Сєвєрного тримають наші оборонці позиції, не дають просунутися. Ну, але знову ж таки нагадаю вам, що саме мінометний вогонь з півночі та з півдня, глянемо скільки до позиції ворога, орієнтовно п'ять кілометрів, прекрасно розуміємо, що мінометний вогонь прострілює логістику. Логістика, ще раз вам продемонструю, знаходиться ось від Авдіївки і до Орлівки. Орлівки – це населений пункт, з якого йде фактично єдине постачання в Авдіївку. Тому це дуже і дуже важливий напрямок логістики.
Це що по Авдіївці, рухаємося до Мар'їнки. Що по Мар'їнці відомо? Ну, по-перше, нагадаю вам про збір, так, що збираємо ми на шість дронів «Камікадзе» для сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, для підрозділу «Перун», яким дуже і дуже необхідні ці дрони, аби ліквідовувати цю нечисть, яка прийшла на нашу землю, і аби вони не творили того, що вони сьогодні, десятого лютого, зробили в Харкові. Відповідно, як каже, ще раз повторюся, голова парламенту Фінляндії, це богоугодне діло – нищити російського солдата на нашій території. Так от, біля Мар'їнки ситуація наступна. Піхота ворога намагається по лівий, по правий берег від е, водосховища Осикове рухатися в бік Георгіївки, але в них немає абсолютно успіху, в першу чергу через те, що наші оборонці дуже вміло і дуже вправно використовують на цьому напрямку еф пі ві-дрони. Саме завдяки дронам наші Збройні Сили України, наші інші підрозділи тримають оборону і змушують ворога внести великі втрати як в техніці, так і в живій силі. І тим самим ми так компенсуємо брак саме снарядів, тому що їх зараз на фронті критично не вистачає. До речі, саме преса в Сполучених Штатах Америки повідомляє наступне, що в разі, якщо Авдіївку все-таки не вдасться втримати, в першу чергу в цьому буде провина саме Сполучених Штатів Америки, які вже не перший місяць ніяк не можуть проголосувати допомогу Україні. Хоча, заради справедливості, варто відзначити, що от в Сенаті вже таки зробили перші кроки щодо розгляду, щодо процедурного рішення, а згодом і голосування в Верхній палаті. І будемо очікувати на прийняття рішень в Нижній палаті щодо шістдесяти мільярдів доларів допомоги Україні. Нагадаю вам, що вдалося законопроекту виконати саме міграційне питання на кордоні з Мексикою, тому що воно було саме спекулятивним між демократами і республіканцями і не давало просунути голосування допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню. Так от, рухаємось далі. По Мар'їнці я вам сказав, яка ситуація. Новомихайлівка, наші хлопці та дівчата тримають оборону. Тут неодноразово нищили техніку ворога. Попри спроби на російської армії просуватися і намагатися оточити Новомихайлівку, не виходить ворога абсолютно нічого. Вугледар, якщо ми глянемо на лінію бойового зіткнення, за останні дві доби вдалося відкинути позиції противника на схід від Вугледара, оце є Микилівське і, нагадаю вам, ріка Кашлагач. Саме вони свого часу з величезними втратами елітних підрозділів зуміли її форсувати, зайняти маленький населений пункт селище Павлівка, але більшого їм не вдалося. Попри те, що вони просто таки е, там Одна з найбільших поразок в цій війні росіян на цьому плацдармі. Якщо говорити про Времівський виступ, найактивніші бойові дії тривають на флангах від цього виступу. От йдемо від Времівки, вона знаходиться під Великою Новоселівкою, до Новодонецька і Новомайорське, і далі аж до Гуляйполя. Ось фактично такі от, можна й до Вугледара сказати, що такий от Времівський виступ. Що варто сказати по флангах? Тривають активні бойові дії, де немає взагалі сірої зони, це є Новодонецьке і Новомайорське. Намагаються окупанти повернути свої позиції, але е, отримують відсіч і не мають жодного просування. Це на, схід, на східному напрямку від Времівського виступу, на західному. Приютне мали по минулого тижня терористи, комуністи просування певне від Приютного в бік Рівнополя. Хоча наші бійці на місцях кажуть наступне, що не зовсім розуміють подальше намагання просуватися армії Путіна, тому що це є поля і це завідомо буде для них дорога в одну, в одну сторону. А Приютне <clears throat> також розгортають свої сили і намагаються також рухатися, окрім Рівнополя, це рухатись от, власне, до Макарівки і Старомайорського. Нагадаю вам, саме свого часу ми розгортали свої контрнаступальні дії і просувалися біля Макарівки і Старомайорського. Це щодо Времівського виступу. Тепер рухаємося до Оріхівського плацдарму. Що тут відомо? Біля Роботиного в нас є відео, продемонструємо вам. Ось робота наших бійців. Колоною з десяти саме одиниць намагалися окупанти рухатися в бік Роботиного, його західного напрямку, і натрапили на наших героїв шістдесят п'ятої окремої частини. І, відповідно, п'ять одиниць техніки було відразу знищено, як ви бачите по кадрах. десять-дванадцять осіб їхніх, які були в, з цією бронетехнікою, також на місці відразу поклали. Їхній наступ припинився і було відкинуте. Що цікаво, до речі, що якщо глянути ще західніше від Роботиного, в районі Копані і Нестерянки, так от відомо наступне, що збільшилась сіра зона між Нестерянкою і Копані. Тобто вдалося відтіснити позиції ворога. І тут він не взагалі не порається з контратаками Збройних сил України. Що взагалі кажуть наші бійці на цьому напрямку, що вони самі дивуються, як ми, як Збройні сили України в районі Роботиного відбивають удари ворога і ще примудряються при цьому не лише відбивати, але й відкидати їх з попередніх вогневих рубежів. Якщо говорити про Вербове, це є вже східний фланг, також ворог намагався атакувати, але змін немає. Більше того, ви бачите так, що біля Роботиного нам вдалося відкинути ворожі підрозділи в бік Новопрокопівки. Ось це дуже також важливо. Ну і лівий берег. В першу чергу хочу сказати, що наші хлопці та дівчата, які тут воюють, кажуть, що ситуація тут дуже і дуже важка. Мінімум інформації намагаються видавати і подавати по цьому плацдарму. Чому? Тому що будь-що може зашкодити нашим героям тут працювати. Нагадує пекло саме Кринки. Ось Кринки – це основна ударна плацдарм ударний. І ви бачите по цих от промальованих аналітиками Deep State напрямках росіян, скільки вони тут сконцентрували сили і скільки вони використовують тут штурмових підрозділів. Загалом, що відомо, що на лівому березі Теплінський, який керує угрупуванням Дніпр, він зібрав понад сімдесят тисяч, і вони прекрасно розуміють, що це тривожний для них напрямок. Попри це, хочу вам продемонструвати допис. Негодують самі зет-воєнкори, тому що от текст весь вам не буду переповідати, цитувати, але все зводиться до того, що мародерством займаються окупанти серед своїх. Суть в тому, що навіть автівки, які вони мають всередині полку, самі один в одного крадуть. І, відповідно, жаліються і кажуть, давайте працювати разом, тому що підрозділ один одного не слухається, комунікації немає ніякої, відповідно, плюс до того кожного дня мародерять. Що ще вам хочу сказати? Нічого дивного, ви таки завжди були, окупанти, а нам це лише на руку, тому що як можете ліквідовувати себе самі. Більше того, хочу сказати, що продовжується тенденція про відмову воювати саме на лівому березі, тому що далі йде наказ від командування йти штурмувати позиції Збройних сил України виключно живою силою, не використовуючи ніякої взагалі техніки. Ну і по допомозі наших союзників стало відомо, що Норвегія надає нам десять пускових установок З Р К «Насамс», а також чотири саме станції управління. Це дуже-дуже потужно. Радіус дії сорок кілометрів. Можемо сміло закрити ключові міста от такою кількістю техніки. Також хочу вам нагадати, що в Німеччині, окрім того, кого, е, ключова опозиційна сила Християнські демократи, Християнсько-демократичний союз і їхні депутати заявили наступне, що НАТО має зробити усе для того, аби Україна змогла перекинути війну, перенести війну на територію Російської Федерації, тому що бити по нафтопереробним заводам, критичній інфраструктурі недостатньо. Потрібно нищити все, що має відношення до війни. Тобто бойові дії мають тривати на території Російської Федерації. Отакі от слова від депутата Бундестагу. І загалом хочу сказати, що на фоні того, що Сполучені Штати Америки затягують через політичні їхні маневри, ігри, відтягують допомогу Україні, очевидно, в Північно-Атлантичному альянсі вирішили зробити суттєвий і важливий крок. Тепер керівництво альянсу каже наступне, що контроль за постачанням зброї на себе хоче взяти саме НАТО, тому що раніше члени НАТО країни окремо кожен комунікували і домовлялися про логістику, про час, час та терміни та умови передачі зброї, озброєння Україні. Тепер НАТО хоче створити загалом один орган, ну, можливо, не орган, але <clears throat> централізовано контролювати постачання зброї в Україну, і це, звісно ж, пришвидшить і зробить куди маневренішим все, що нам необхідно для того, аби вибивати ворога з наших позицій. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на десяте лютого, субота. Обов'язково коментуйте, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, ну і діліться нашим зведенням, тому що хто як не ми зобов'язані знати, що відбувається на нашій землі і де наші оборонці ліквідовують та проганяють ворога.